Чи потрібно легалізовувати канабіс? Як виглядає цей процес і інші деталі? Розглянемо на прикладі Німеччини за і проти декриміналізації і продажу марихуани. Друзі, я вас вітаю і ми починаємо. Цього разу з актуальною темою партійних реформ. Як я й говорив, певні теми я буду брати з навчання в університеті, а деякі з політичного життя. У Німеччині ця проблема вже довго викликає дискусії, і до цього моменту жодний уряд не спромігся провести реформу чи регулювання. На даний момент правляча коаліція вирішила не ховати голову і зайнятися цим питанням. Можна говорити, що прийдуть історичні зміни щодо урегулювання канабісу. З самого початку випливають проблеми із законами Німеччини, але так і європейськими, з якими також треба, звісно ж, рахуватись. Також така реформа охоплює близько 5 міністерств, які також мають дати всі нюанси і узгодити все для нового закону. Тут ми бачимо, наскільки складним є цей процес. Щоб з всіма рівнями узгодити, всі мають дати добро. Правляча коаліція домовилась про так званий двохрівневий модуль для легалізації. У першому рівні йдеться про те, що мають повстати певні клуби, де канабіс може бути придбаний, звісно, після 18 років. Клуби мають бути як нормальні спілки чи організації, для цього вже є закони, як вони мають діяти. Ці спілки можуть мати до 500 учасників, де платяться членські взноси. Канабіс має вирощуватися у клубі тільки його учасниками. Споживання марихуани має тоді, звісно, бути тільки учасниками, а комерція і продаж за клубом, звісно ж, заборонені. Придбати можна буде тільки до 25 грамів і максимально 50 грамів в місяць. Ці клуби не можуть бути у близькості до шкіл, садочків і інших юнацьких організацій. Також у клубі можна отримувати насіння для власного вирощування, але тільки до 3 кущів можна буде самому вдома вирощувати. Також не можна цей процес комерціалізувати, заборону грошову вигоду отримувати з продажу. І, так сказати, вирощування тільки для власного споживання. Заборона буде і реклама, і різного виду вивіски, які привертають увагу до канабісу. Коли правила регулювання не будуть дотримуватись, тоді мають вступати штрафи. Той, хто був оштрафований в минулому, може отримати після легалізації амністію і скасування штрафів. Правда, машиною далі не можна буде керувати після споживання канабісу.
Це все я описав у межах першого рівня в спеціальних клубах, організаціях споживання. У другому рівні регулювання йдеться про регіональну модель. Це буде пробний продаж 5 років канабісу у вибраних регіонах в спеціальних магазинах. По закінченню цього періоду будуть зроблені висновки, проведений аналіз. Якщо все добре, то такі магазини зможуть відкритись по всій Німеччині. З продажу в магазинах держава буде заробляти і отримувати вигоду. Що хоче цим нововведенням влада досягти? Перш за все, чорний ринок прикрити. Державні установи звільнити від роботи з бюрократією, штрафами і особливо контролем над вирощуванням і якістю канабісу. Щоб молоді люди знали, що купляють і у кого. Весь процес має проходити науковий аналіз і під кінець отримати висновки, чи нові реформи працюють. Економічні вигоди до 2 мільярдів євро може держава отримати від легального продажу канабісу і до 1,7 мільйонів євро заощадити на судових справах. Доволі багато. У Німеччині до 4 мільйони людей споживають канабіс в рік. Майже всі ці люди нелегально купили або виростили самі. Також дуже важливо те, що на чорному ринку немає контролю якості. Дилери вдаються до різних схем, щоб чистий канабіс розмішати з іншими речовинами і тим самим збільшити заробіток. У цих випадках покупець може тільки на чесне слово вірити, а дилерам вірити, як ми знаємо, не варто. Дистриб'ютори на чорному ринку не питають про документи і чи покупцю вже є 18 років. Для організацій, які за те, щоб марихуана була легальна, перш за все йдеться про регулювання ринку, а не про свободу споживання. Держава для боротьби з чорним ринком мусить витрачати сотні мільйонів євро, і це набагато більше, як для превентивних заходів або лікування залежних. Урегульований продаж канабісу може не тільки споживачам допомогти, але й економіці, і державі. Цей ефект деякі країни вже відчули. Наприклад, Канада ще у 2018 році удалась до легалізації канабісу. Також потрібно згадати, що споживання марихуани для медичних випадків ще з 2017 року дозволено, і з цього часу є офіційні фірми, які займаються легальним продажем. Найважливіший аргумент проти легалізації, звісно ж, захист здоров'я споживачів. Якщо політики стараються споживання і залежність від сигарет і алкоголю зменшити, тоді вони не мають і третю альтернативу запроваджувати, як канабіс. Але наскільки він небезпечний дійсно?
Наукове міністерство здоров'я Німеччини дослідило вплив на здоров'я у 2019 році. У висновку вказується, що канабіс не такий уж безпечний, як прихильники легалізації говорять. Так, хто споживає канабіс, сповільнює реакцію на різні чинники, має коротшу здатність до уваги і проблеми у навчанні і пам'яті при вирішуванні певних завдань. До цього негативний вплив на серцево-судинну і дихальні системи. Правда, про ті, хто перестав вживати, після 3-4 тижнів не мають у більшості випадків перерахованих вище проблемів. Це великий плюс. Згідно досліджень, близько 9% споживачів отримують залежність від канабісу, а залежність від алкоголю – це 23%, а від сигарет взагалі 68%. Як ми бачимо, від канабісу 9% – це дуже мало. Потрібно зауважити, що смертельних випадків від передозування канабісу не зафіксовано, на відміну від алкоголю чи інших речовин. Єдиний підтверджений недолік при споживанні протягом довгого часу – це доказано, що зменшення 3,8 пункти у IQ-тесті. Підсумовуючи дослідження, можна сказати, що марихуана має одурманюючі речовини і тому є безумовно наркотиком. Але небезпека від канабісу, наприклад, при залежності не вища, ніж від сигарет або алкоголю. Незалежно, чи новий закон політично реалізується, ми можемо стверджувати: канабіс, незважаючи на заборону і боротьбу з ним, надалі споживається. До цього часу вигоду має тільки чорний ринок і дилери. Легалізація сприяє захисту споживачів. Держава зекономить на переслідуванні й судових процесах. Економічні вигоди від легалізації як доходи з продажу і оподаткування. Гроші отримані можна буде використати для превенції, лікування залежності чи краще політику роз'яснювання проблем. Але знову ж таки, треба пам'ятати, що канабіс є небезпечним і повинен тільки при чіткому регулюванні бути доступним для споживачів. По факту найпростіше буде для всіх не споживати наркотичних речовин, це є найздоровіше і найраціональніше. Ну, реальність не така. Щодо мене, спочатку я дуже скептично ставився до такого закону і вважав його доволі пагубним. Проте, розібравшись глибше, стало зрозуміло, що користі від нього більше, ніж шкоди, звісно. Споживання канабісу пагубне, але не так, як регульоване споживання. Там, звісно, що набагато краще, відносно якості навіть.
Тут, так сказати, треба вибирати менше зло. Також ми мали всередині партії чимало дискусій на цю тему. І навіть запросили були на онлайн-мітинг одну з головних творців закону в Німеччині, це була фрау доктор Каперт Гонтерт. І після її презентації я змінив думку і в майбутньому буду таку реформу, звісно ж, підтримувати. Це все на сьогодні. Залишайтеся зі мною, буде цікавіше. І пам'ятайте, прагніть більшого.